Блін, ви всі знаєте, як uh, you all uh, Душнила, you magic. Yes. You and Yuri, you both Душнила. You know who is Душнила? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Пий винця, бери винця. І кажи, що, що ти людям бажаєш, щоб вони були дуже здорові.
Я вам бажаю, би ви не вмерли, пийте вина теплого, і я п'ю теплого. Пийте вина теплого, вийдете, я п'ю теплого, і ви пийте. То не п'єте вина, пийте горілки. Не п'єте горілки, пийте коньяк теплий. Або ви, або пиво тепленьке медом, або горілку медом.
Яка твоя улюблена страва?
Я люблю їсти подлівку з, мак- з макароном
Найбільше. А ковбаска?
і ковбаску.
І ще що любиш таке, що прям іменно от подлівочка з макарончиками, це на бонбончик, на.
І мінеральну водичку.